Варіанти реальності. Перший в свій час називається беїто в кабалі. Розкривається переді мною картина, яка штовхає мене вперед постійно. Кожен стан в цій картині, думка, якась ситуація, і я просто на неї реагую якимось чином. Як я на неї реагую? З точки зору кабали теж детерміновано. Все, бо моя природа, мої реакції, вони вже закладені в мені. Я не можу зараз вибрати, нажати на якусь кнопку, якийсь органайзер, і буду відчувати ось це бажання, ось цю думку. Воно приходить мені. Далі, свою наступну реакцію я теж не можу ні вибрати, я на неї не впливаю, бо таким чином я працюю. А що ж я можу вибрати? І ось тут є момент такий, абсолютно неочевидний, бо кабала розповідає нам про структуру реальності, яка не є послідовною. Треба зрозуміти, що ми говоримо про систему реальності, про систему світобудови, яка не є послідовним шляхом з точки А в точку Б, бо вона є багатошаровою структурою, в якій ми знаходимося.